Погляд в Чінкве-Терре в Італії, важливо побачити наступні містечка і села. Звісно, ми були не у всіх п'яти містах з українцями. Корнілью ми не бачили, тому що корабель туди не може якби зупинитись, воно знаходиться на пагорбі. Але загалом я знаю, що між всіма містечками є певні стежки, де люди можуть гуляти. І ми також це не зробили, тому, напевно, ще будемо повертатись. На кораблі ми бачили, із корабля ми бачили міста і гуляли в Ріомаджоре, Манарола, Вернацца і Монтероссо-аль-Маре. Всі чотири нам дуже сподобались. Вони колоритні і зовсім різні. Ріомаджоре такий вузький з певними стежками, тунелями, дуже красивим морем, Манарола з гарними краєвидами і панорамним кафе, Вернацца з баштами, а Монтероссо-аль-Маре з дуже красивим пляжем, ось просто фантастичним.